Продовжуємо ремонт в однокімнатній квартирі. Після електромонтажних робіт, штукатурки стін, сантехнічних робіт уклали керамогранітну плитку в ванній кімнаті розміром шістдесят на метр двадцять в світлих відтінках під мармуру глянцево. В магазинах ви можете вибрати будь-який колір: глянцеву, сатинову, матову. Як ви знаєте, що світла плитка розширює простір. А подивіться, як вона виглядає в інтер'єрі. Зашита інсталяція, душова кабіна, на підлозі в нас плитка розміром шістдесят на шістдесят сірого кольору. Трапік, де буде стояти душ. Такою плиткою не налюбуєшся. Двокомпонентна затирка, всі кути підрізані під сорок п'ять градусів. Зробили перестінок, дуже стильно виглядає, де буде стояти пральна машина, сушарка та бойлер. На цьому місці умивальник та дзеркало з підсвітленням. На кухні в нас також плитка на фартухі розміром шістдесят на метр двадцять. Я думаю, вона гармонійно буде поєднуватись з кухнею на замовлення, навіть якщо кухня у вас буде під натуральне дерево або сірого кольору, а можливо іншого. Такий фартух буде виглядати сучасно та стильно в інтер'єрі вашої квартири. Після того, як стіни будуть зашпакльовані, поклеїться скловолокно та ми пошпаклюємо два рази, прогрунтуємо, на стінах в нас буде, напишіть в коментарях, що? Правильно, декоративна штукатурка. Це відео зберігайте та пересилайте друзям, можливо, вони планують ремонт. А ми в наступному відео побачимо з вами, як будемо легко наносити своїми руками декоративну штукатурку на стіни.